Євангеліє від Івана розпочинається з наступних слів. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». Іван представляє Ісуса як того, хто був ще перед тим, як всьому був даний початок, як того, хто являється Творцем всього. Ісус є втілений Бог. Він залишив престол Всесвіту, щоб жити серед нас та познайомити нас з Його божественним характером і життям. Він закликає вас і мене молитися в Його ім'я, в ім'я того, через кого ми були спасені ще з самого початку. Ісус, на відміну від нас, є вічним. Він завжди був і завжди буде. Він є Бог. Не дивлячись на те, що ми своїм обмеженим людським розумом не в силі до кінця осягнути Божественність Христа, щодня ми можемо з упевненістю приходити до Нього, як до Творця і Спасителя.